Давайте дещо поміркуємо на таку от, я вже коротенький ролик знімав, провокативну тему любов. І нативно навчимось користуватися метафорами, зокрема, розрізняти їх і створювати такі от концептуальні, можливо, речі, онтологічні, ну і деякі ще. Так от, любов. Дехто на неї дивиться як на певну речовину. Ну, тобто, зменшилась любов, збільшилась любов до когось, стало її менше чи більше. Тобто, вважає, що любов – це речовина, і нею можна, так би мовити, управляти як з речовиною. Коротше кажучи, такому от абстрактному поняттю приділяється щось, що ми в такому от реальному світі фізичному знаємо, і це речовина. Це перший погляд на любов. Поміркуйте, можливо, у вас така метафора, а можливо, вона до вас доволі далека. Проте у вас є знайомі, які використовують її, експлуатують її, захоплюються нею. Якщо немає, то почитайте літературу або згадайте художню, можливо, фільми, мультфільми, врешті-решт. Наступна метафора, якою може визначатися любов, це, до прикладу, пригода. Тобто для когось любов – це щось, що розпочинається, має якусь вступну частину, прелюдію, можливо, знайомство, потім іде основна частина, кульмінація, завершення. Можливо, хтось навіть робить перерву після любові, відпочиває або називає це якимось іншим чином, але в контексті, повторюсь, пригоди. Одна пригода завершилась, і можна розпочинати іншу. Можливо, такі люди навіть не використовують можливість бути одночасно у двох пригодах, тому що у них пригода – це щось лінійне. Коротше кажучи, поміркуйте, можливо, ви користуєтесь такою метафорою для найменування любові, а можливо, хтось із ваших знайомих. Ну і є ще один з підходів, за яким любов – це певна така от ємність, певний простір, куди можна попасти і кого можна із цього простору попросити вийти. Ну, не скажу, що це якась каструлька, що це, можливо, в когось сад, в когось це будинок, в когось чаша, в когось глечик, ну, коротше кажучи. У будь-якому випадку смисл зводиться до того, що любов визначається як ємність, куди можна попасти і звідки можна не те що випасти, але, грубо кажучи, вийти, вийти з відносин.
подітися кудись. Можливо, у вас ще є спостереження, яким же чином люди визначають любов? Яким чином визначається оця ось абстракція в категоріях зовнішнього світу, в категоріях того, що ми можемо потрогати руками. Можливо, для когось любов – це історія, яка написана і її можна розірвати. Або, можливо, це якась мотузка, яку можна розірвати і продовжити зв'язуватись з кимось ще, як проволока, грубо кажучи, або як дві нитки, два канати. Поміркуйте, якою метафорою ви користуєтесь більше. І, можливо, в якихось моментах критичних особливо це проявляється. І поміркуємо дещо на другу частину нашого відео стосовно того, коли є люди з двома різними метафорами на це поняття. Тобто хтось живе в метафорі, що це пригода, і необхідно, щоб була прелюдія, знайомство, основна частина, завершення, можливо, відпочинок якийсь. Можливо, якась велика історія складається із дрібних пригод. А для когось любов – це просто речовина. Таке от поняття речовини нічого спільного із пригодою немає, тобто є або більше любові в тілі, у відчутті, або менше. Такі люди можуть говорити про те, що вони не те, що витиснуті, а їх от стискає оця ось любов, давить на них, або когось розпирає від любові. Для когось її мало і хочеться більше, а для когось забагато. Тобто це люди, в даному випадку ті, які користуються, експлуатують метафору любові як речовини. І от у нас є два такі персонажі, які насправді, як ви розумієте, живуть у різних світах. Не зовсім паралельних, проте в зовсім різних цивілізаціях, на різних планетах. Для когось любов – це певні події, події, які були вчора, сьогодні, є майбутнє і, можливо, кудись уверх до світлого такого і чогось приємного.
А хтось живе в концепті, що любов – це речовина. І нею потрібно наповнюватись постійно. Бо вона, як ви розумієте, речовина, вона зникає, випаровується, її потрібно підливати, можливо, чи ще щось з нею робити. Ну, очевидно, ви вже зрозуміли, що для когось любов може бути як вогонь, як багаття. І якщо така метафора, то, як ви розумієте, необхідно підкидати дрова, щоб це багаття живилося. Для когось любов – це, можливо, рослина, за якою повинні спостерігати, за якою повинні дивитися двоє. Можливо, навіть троє і четверо, одначе це не в нашій історії. Але в будь-якому випадку ви можете подумати, а які обмеження мають метафори на це поняття, яким ви оперуєте, і, можливо, є сенс покористуватися, ну, не скажу, що протягом всього життя, одначе протягом якогось часу, якоюсь альтернативною метафорою. Коротше кажучи, вам завдання на завтра. Спробуйте підібрати якусь метафору любові і пожити з нею протягом одного дня. Повідчувайте, подивіться, як реагує ваше тіло, в якому емоційному стані ви перебуватимете. Можете навіть завтра взяти одну метафору, післязавтра ще одну, ту, яку ви ще ніколи не експлуатували. І так спробуйте прожити тиждень, використовуючи різні метафори. Поспостерігайте, яка метафора більше вам підходить. Ну, а далі, я думаю, ви вже зрозуміли, що робити. У вас є вибір. Після цього відео у вас вибір не зменшився, а збільшився. Тобто варіативність вашої поведінки розширилась. І якщо буквально це принаймні хоч на один додатковий вибір, то ціль ми з вами у цьому відео досягнули. Ну що, тоді до наших пригод, якщо можна так сказати.